Добрий день, шановні українці. Е, Вчора прочитав в інтернеті, це зараз там гуляє кругом, що на україно-молдовському кордоні е, застрелили громадянина України при спробі перетинання державного кордону. <clears throat> Е, Застрелили прикордонний наряд. М, Це взагалі завжди неприємна ситуація, коли гинуть люди, українці, е, співчуття рідним. Що тут ще можна сказати? Я хочу сказати про інше. Е, Державна прикордонна служба, там, Національна поліція, інші силові структури — це ті органи, завдяки яким і тримається ця держава. Ну, ось ж, е, це ж, якщо десь там у Фейсбуці, то можна написати "мінти". А якщо е, у тебе щось украли чи ще щось, то це вже поліція, національна поліція там. Так само прикордонники, всі майже хлопці е, були в зоні бойових дій. Тобто вони там на ротаційній с- системі їздять на три-шість місяців е, в зоні бойових дій, потім приїжджають і несуть уже службу <clears throat> в тилових підрозділах при охороні кордону. Скажу, як є, е, людей не вистачає. М, Коли хлопці приїжджають з зони бойових дій, е, фізично їх дають десь, можливо, тиждень, там, днів десять на відновлення фізичне. Психологічного відновлення майже немає. Е, Це дуже суттєво, тому що я по собі кажу, е, що треба. Ну, у нас немає зараз такій кількості тих спеціалістів, психологів, які можуть е, трошки <clears throat> розгрузити голову військовослужбовця, коли він приїжджає з зони бойових дій. І тому, коли цей військовослужбовець зі зброєю, ну, прикордонники, а вони зі зброєю несуть службу, і згідно законів України можуть застосовувати зброю е, згідно законодавства, там є перелік з попередженням, без попередження. Я ще раз кажу, психологічно хлопці дуже <clears throat> зморені. І тут починається вночі якісь там двіжі, бігатня чи ще щось по кордону. Е, Чи можуть вони застосовувати зброю? Ну, я не знаю ситуацію конкретно, тому що там треба, ну, я думаю, що Д Б Р буде вивчати. Але, е, звичайно, можуть застосовувати зброю. І з попередженням стріляти, і без попередження також.
Е, Ви розумієте, що ці силові структури, вони взагалі, на них тримається держава. Що таке держава? Ну, це просто. Держава – це суверенна політична організація суспільства на певній території, яка має спеціальний апарат управління, що здійснює владу та управління суспільними процесами, керуючись правом і забезпечуючи узгодження інтересів населення за допомогою легального примусу. <clears throat> Тобто без цих органів е, наша держава, ну, посипеться. Я вже я не кажу про Збройні сили, я навіть я про ці структури кажу, які ми звикли хаяти, там, хоча вони також з нас, з людей, з народу, і треба це розуміти. І це люди зі зброєю. У всьому світі людину зі зброєю, тобто поліцію там, чи ще щось, їх не провокують. Їх не провокують, тому що в них зброя. В Англії поліція ходить без зброї. Так там все спокійно. Ну, чому? Тому що, щоб поліцейського не спровокували, а вдруг там щось психічно, якісь проблеми, застрелив когось чи ще щось. А в нас війна, люди виснажені. Вони, ці військові, ну і поліція, прикордонники, вони дуже виснажені. У них зарплата двадцять, двадцять дві, двадцять чотири тисячі. Ну, да. Зараз у офіціанта тридцять, у барбершопі сорок, а у них тридцять, вони без, ой, у них двадцять, вони без вихідних і тримають цю країну. Ну, суспільство, мені здається, в такій ситуації повинно розуміти це і підтримувати. Ну, бо це наші хлопці, це наші дівчата. Я не знаю. А тут такі знову коментарі читаю, фу, і ті, і ті, як вони посміли, що там. Як посміли, це також люди. І в цій організації є і свої плюси, а є і такі моменти. Так і в житті буває. Треба це враховувати. Тому, шановні, поважаємо людей в формі. Дякую за увагу.